Now we're here face to face. See the depth of my gaze. I can't help but wander off to a better place. I tell my
Воу. Yes. Я казала, що ми ще сюди повернемось. Є! Тут відкрито! Красота неописуемая. Воу. Hi! Hi! І ну фото. Привіт. Ми підписали документики про те, що є ризик, якщо з нами щось станеться, бла-бла-бла, то ми самі в цьому винні і так далі. Ну, тобто, що ми розуміємо всі ризики і бла-бла-бла. Зараз треба передітись. О, треба переодягнутись, і ми можемо їхати каячити. Це коштує. Ой, стоп, що я, як я тримаю камеру? Зараз. О. Yeah. Це коштує $40 за 2 години. 2 hours?
2 hours.
$40 за 2 години, за двох. Тобто 20 за одного.
I brought these.
Wow, great!
In my heart, I still believe that we'll get by eventually, and everything will fade away like a bad dream. Now maybe we're misunderstood, but all we search for is the truth.
Там була качечка, дика качечка. Я її не знімала ближче, бо ми були настільки близько, що ми боялися її злякати. Ау.
Як же ж класно. Ми вже бачили 3 стаї качечок. Вже хочеться чогось більшого побачити. Де медведі, де лосі? Хочу бачити всіх. Поховались тут від мене. Сьогодні, як ви замітили, просто ідеальна погода для каякінгу. Немає сильного вітру, не дуже жарко, не дуже холодно. Дуже класно. Музичка Емілі. Так, будемо далі десь рухатися. Там дуже багато всяких яхт. Яхти! І хтось теж каячить. Зацініть мій жилетик. Я в цьому жилеті, напевно, як малявка якась. Ах, як мені подобаються оці будинки. Будинки! Виходиш з дому і річка, сідаєш в яхту і собі пливеш куди хочеш. А, то це ідеально. Все в деревах, ліс, будинки. Я не знаю, чи тут буде видно добре. Там будинок. Там будинок. А, дуже класно. Перфект. Це нарешті хоч якийсь спорт для мене за весь цей місяць. А, хтось їде до нас в гості. Дяденька.
Road just crumbles as I talk. So don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away. Just laugh and let it go. Don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away. Just laugh and let it go. So you've tried to pass along your doubt. Oh, you need somebody's ears to hear you shout. All your wasted days and twisted ways are up. So now it's time to see the cards you're dealt. Don't let the ones that wanna steal your dreams, They'll steal your dreams away.
Almonds too. I don't know if you like almonds.
Окей. Так, в нас переривчик. Ми тут зупинилися біля лісочку в тіньочку. Біля лісочку. Так, переривчик. Поп'ємо водички і поїмо pineapple, apple, apple, pineapple. Apple sauce. <laughs> Мені це ні про що не говорить зараз.
Yeah.
Yes!
Sauce.
Yes, of course.
Applesauce.
<laughs>
Crisscross applesauce.
I give you. Can you put? Thank you. Thank you. О, якісь мурашки, мушки тут сідають.
All right. You ready?
Yeah.
That was a nice little break.
Ми встигли, ми запізнились тільки на 2 хвилинки. А, це було класно, дуже-дуже класно. Поки ми каталися, бачили багато будинків гарних. Вони могли бути самі-самі прості, але саме головне, що вони біля води. Це настільки гарно, це настільки красиво, що я вирішила, що я хочу будинок біля води. Дуже класно. Ми коли вертались назад, зробили перерив, а потім після перериву зрозуміли, що у нас є дуже мало часу, і ми пливемо проти вітру.
Sasha.
Yeah. Oh, hi! До речі, все, що ми бачили сьогодні, це дикі качечки різні, пташечки, качечки. Да. Сенс нашого каякінгу був в тому, щоб подивитись, відпочити, поплавати. Бо каякінг може бути екстремальний. Oh, baby. Bye-bye.
You're gonna make me a star?
Yes?
Yeah?
Yeah?
Beautiful. I always wanted Hollywood?
<laughs>
No, not Hollywood?
No, not Hollywood.
Just Ukraine.
No.
Ukraine.
Yes, just for Ukraine.
Oh, well, they don't know me as well over there.
But I agree if I will in Hollywood, of course.
Yeah. <laughs>
<laughs> Of course. Okay.
Well, good girls?
Bye.
See you later.
<laughs> Bye bye.
Happy trails.
Bye.
Thank you so much. Bye.
Hey, our pleasure.
You gals have a good one.
You as well. Thank you.
Thank you. Да, до речі, це був найкращий ранок. У нас зараз вже, напевно, час дня. Можливо, навіть пізніше. Ні, пізніше, ніж час. 2. Так. Oh, very, very good. I'm very, very happy. Мені сподобався каякінг. Ну, як сказати, не так, щоб аж дуже-дуже сподобався. Але каякінг — це легше, ніж плавати своїми ручками і ножками. А, окей. Окей.
Добре. А поки Емілі пішла на заправку, трошки розкажу. Каякінг — це дуже класна штука, серйозно класна. І я, коли ми брали каякінг на 2 години, я думала, можливо, 2 години це мало, але ні, серйозно, це не мало. Ми туди гребли, напевно, хвилин 50, 40, 40-50 десь так, і вже почали вертатись, зробили переривчик, і після переривчику почали гребсти. І коли ми вже назад пливли, нам в лице дув вітер. Зрозуміло, що нам треба було більше часу. І ми: давай, давай, бігом, ми зможемо, ми зробимо це, ми зробимо. Ми подивилися на годинник, нам треба було, в нас було тільки 7 хвилин, а ми були так далеко. Ми дуже сильно почали гребсти, і я просто відчувала, як мої руки горять. Це краще будь-якого спортзалу на біцуху. Ні, серйозно. Але це класно. Я б не сказала, що мені аж дуже-дуже сильно так сподобалось, щоб аж я пищала. Це щось нове для мене. Я люблю щось нове. Це весело. Якби я говорила краще англійською, це було б ще веселіше. Зараз я вся в солі, біла. У мене вся шкіра біла, ну, тобто це сіль, бо річечка то від океану. І трошки брудна. Ой, де моя камера, sorry? А, я порізала палець! Я не знаю як. Але я порізала палець, і в мене ще два мозолі. О, все, Емілі йде. Все. А ми їдемо на обід, бо ми зголодніли, їдемо на обід. Емілі знає одне містечко, де ми можемо пообідати. Пузик вже большой. А ми їдемо десь, не знаю, десь погуляти, бо ще є дуже багато часу. Я зрозуміла, що треба зробити один окремий випуск про їжу в Америці. Серйозно, це окрема тема. Це дійсно жирна їжа. Жирна і я буду така сама, якщо я буду продовжувати так харчуватися до кінця літа. Ні, я харчуюсь нормально, я готую собі вдома, я готую курочку, брокколі, я варю. Але це тільки 2 дні в тиждень, тому що я маю тільки 2 дні вихідних, і тоді я можу готувати. А коли я працюю, я не можу готувати. І це означає, що я їм щось швидке і жирненьке. Да, мої щочки вже то, що треба.
I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. And I see fire hollow in soul. I see fire blood in the breeze.
Well, I hope that you remember me.
У мене є не так багато часу, щоб все розказати, бо в мене на фотіку лишилось 9 хвилин зйомки. Я думала, що на моєму каякінгу сьогодні закінчаться всі пригоди, але ні. Коли я приїхала додому, прийняла душ і просто відрубалась. Я не спала, я просто відрубалася. Це настільки класно спати вдень, я просто забула цей смак. Смак, коли ти спиш вдень і потім прокидаєшся і думаєш, а, в мене є ще купа сил. Да, в мене є купа сил. І я йду своїм пені. Я йду трошки кататись. Останній раз я на ньому каталася 5 днів тому, коли в мене був day off. Тому що в мене немає часу. Я працюю 13 годин в день, 12-13, і коли я приїжджаю додому, це півдесятого, 10 вечора. Який пені? Я просто хочу сходити в душ і лягти спати, щоб мене ніхто не чіпав. Тому я виспалася, я прокинулась, до речі, і думаю, чому в мене печуть руки? Чому в мене печуть ноги? І тут я зрозуміла, що я просто згоріла. Я виглядаю як рак. Серйозно, як рак? Бо в мене дуже червоні руки. Ось це мої руки... Ні, треба так показувати. Оце мої руки білі, а це мої руки червоні. Це мої ноги білі, а це мої ноги червоні. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Да. А, Пенні, не втікай від мене. Да, я зараз трошки як каліка на ньому катаюсь, але для цього я прийшла сюди. І що я хочу сказати? А, я забула показати саме головне. У мене загоріли браслетики. Я не знаю, чи це видно. Але я їх зняла, і я побачила просто білі полоски. І в мене прекрасні червоні щочки, товстенькі. Да, я згоріла на каякінгу. І все одно це було класно. Це було настільки круто, що я обов'язково ще раз поїду. Можливо, навіть два. Я би дуже хотіла поїхати туди зі своїми новими українськими друзями, тому що це дуже класно, коли ти пливеш і можеш говорити про все, що ти бачиш, про все, що ти думаєш. А так як в мене немає Google Translate зі мною цілодобово і всюди, навіть, не знаю, в полі, то я не можу сказати всього того, що я відчуваю, наскільки це було класно, блін, як ж це було класно. Я просто як згадаю, це якась свобода. Взагалі весь цей спорт, який пов'язаний з природою, ти просто відчуваєш себе вільним. Я навіть не знаю, як це пояснити, це потрібно відчути. Я думаю, що багато хто розуміє, що це таке, коли ти Коли ти пливеш, от сьогодні, я просто, як би це не звучало, я гребу, але це було класно. Я просто подивилася навкруги, навкруги мене природа, дика природа. Я бачу, як пташечка близенько, не пташечка, а дика качка близько біля мене сидить, і вона просто не реагує на мене. <laughs> І це саме класно і саме круте відчуття, коли ти розумієш, що ти в якійсь мірі ти не шкодуєш, що ти приїхав сюди. Ти розумієш, що є купа всього, чого потрібно спробувати в цьому житті. Я думаю, що я можу трошки вже починати вчитись падати, бо 8 година в нас, до речі, 8 вечора, і вже десь через годинку буде темно. Тому я трошки покатаюсь хвилин 40, я думаю, мене хватить на ці 40 хвилин, <laughs> і буду вертатись додому. Як в мене печуть ноги, в мене печуть руки, о боже. Дуже не хочу закінчувати відео якимсь ниттям, тому я покажу свій пені. Він набагато веселіший, ніж я зараз.
Asylum. Where do we go to be safe and sound? Is there a small piece of leftover ground? Asylum.